Ух, 11 мільйонів доларів витратили на якусь там антарктичну станцію Вернадського. І це ще під час війни. Якщо ці науковці не навчать пінгвінів з вибухівкою плавати по Чорному морю, то вони мають понести відповідальність. Ніяких космічних антарктичних атомних програм, допоки Україна воює. І таких ряд купу коментарів ми отримали в соціальних мережах, особливо в Twitter. І хотілося б розібратися, чому місія в Антарктику є важливою, чому вона допомагає Україні і допомагає навіть у цій складній війні. І взагалі розібрати більшість міфів, тому що почали писати про купу усіляких нісенітниць в цьому напрямку. Чому збільшилось фінансування? Бо додалась одна важлива деталь з 21-го року, про яку треба говорити, а не писати капслоком зрадою. На жаль, в українському інформаційному просторі з'являється хвиля людей, часто з анонімізованими нікнеймами, які починають писати капслоком про будь-яку зраду, не розуміючи, де ж все ж таки є проблема, за яку, звісно, треба критикувати. Владу, зокрема, владу завжди треба критикувати, навіть в цих складних умовах. Це нормально, тому що вона має завжди відчувати погляд суспільства. Та коли все змішується і критика насправді йде вже антидержавницька, а не проти конкретної політичної сили чи влади, то тут справді треба про це говорити. Тож будемо і говорити, чому Антарктика і пінгвіни є важливими для нас. З вами Валентин. Після розвалу совку Московія забрала усі арктичні станції як свої та проігнорувала прохання України хоч передати одну з них. Починаючи з 1992 року, Україна активно бореться за відновлення своєї присутності в Антарктиді. І от зараз оцю боротьбу дехто хоче просто звести повністю на нівець, допоки Московія, до речі, дорогі друзі, фінансує не одну, не дві, не три і не чотири станції. Наприклад, гроші на це виділяв фонд відродження. Ну, все понятно, все, закриваємо відео, стільки рептилоїди знову намагаються втягнути нас знову в якусь авантюру, да? А внук Івана Франка Роланд допомагав вести переговори з Британією щодо передачі однієї з таких станцій. В цілому, в 1996 році було домовлено про передачу британської станції Фарадей, яку продали за символічний 1 фунт. Повернення України до вивчення Антарктики – це не тільки дипломатична перемога. Наша країна стала наряду 30 країн, які мають станції на цьому континенті. Це підтримує престиж України як країни, яка продовжує наукову діяльність навіть попри всі обставини. І це не тільки про дослідження прекрасних пінгвінів, а й про дослідження глобального потепління та інших природних явищ, яких не можна вивчати в наших широтах. Запам'ятаємо, Україна є в списку тих невеликої кількості країн, які представлені своїми станціями в Антарктиді. Є відповідний міжнародний орган, який відповідає за цю частину землі. Україна там теж представлена. Є купа наукових конференцій, де питання Антарктиди Піднімається дуже гостро, і Україна є учасником цих всіх міжнародних конференцій. Участь у спорті або міжнародній науці є не менш важливою, ніж економічна присутність експортна по всьому світу. Це питання виживання України, її престижу і довіри до нас від світових лідерів. Коли Московія каже, що Україна є failed state, або Україна є країною, яка не має існувати на світовій мапі, тільки от вони великі і можуть прийти і навести тут порядочок, Україна показує, що вона свідомий, чесний партнер навіть в складних умовах. Для нас ця історія дуже важлива. Якщо хтось там вирішив образитися на одного з членів експедиції, що він там щось там не так сказав, ви розбирайте собі там окремо. Але множити на нуль одне з небагатьох проявлень України як світового суб'єкта, який займається світовими проблемами, навіть в складний період. Це вже справді антидержавницька діяльність і діяльність проти майбутнього нашої країни. Іншим важливим фактором, чому ми не можемо собі дозволити покинути Антарктиду, є наша роль в майбутньому цього континенту. Ми є однією з небагатьох країн, які мають постійні станції і впливаємо на рішення і долю цілого континенту, дорогі друзі. Україна впливає, бере участь в цьому. І це буде великим подарунком Московії, якщо Україна випаде з однієї з важливих площадок міжнародної комунікації. Такий подарунок ми хочемо дати? Чи який ще? Також Україна є єдиною країною, яка має найпівденніший публічний заклад харчування – бар «Фарадей». Цей заклад ми успадкували від британців в 1996 році, і в барній стійці вмонтовано той самий фунт, яким було куплено станцію. Крім вина та пива, гостям наливають місцевий самогон, який зробили науковці з зайвих матеріалів. А в середньому бар станції відвідує 4 тисячі людей. Це становить близько 10% всіх відвідувачів Антарктиди у літній період. Загалом зараз число туристів повільно зростає, і наявність потоку туристів до української станції дозволяє нам говорити про Україну навіть в цьому далекому кінці світу. Отже, наявність станції несе не тільки наукову ціль, яка є безумовно важливою, але й прямо впливає на престиж України в світі. Тобто одну з найвпливовіших наукових площадок України, одну з найефективніших міжнародних площадок України хочуть просто демонтувати, забрати, знищити, аби Україна абсолютно зникла зі всієї планети, а далі і, зокрема, зі своєї території. Отаку ціль переслідують ті люди, які бомбящим ліцом, капслоком починають обслуговувати інтереси Московії в соціальних мережах. Ці ж люди погодяться, аби пам'ятка тисячоліття Софія Київська просто розвалилась на наших очах. Або жодної би історичної чи культурної події не сталося за кордоном. Їм нічого не потрібно. Їм потрібно, аби Україна просто зникла. Вони це хочуть свідомо або підсвідомо. Важливо розуміти, що не можна просто забити станцію дошками, а судно припаркувати в якомусь порті. Дослідження Антарктиди – це про постійний моніторинг процесів і проведення досліджень. Не можна просто так взяти і якийсь час досліджувати, а потім перестати. Це може призвести до втрати результатів спостереження, які почали ще британські дослідники на Фарадеї. За відсутності обслуговування станції, її будівля та обладнання можуть деградувати до стану руїн. І тут, до речі, треба згадати про судно, яке ми отримали в 2021 році від британців.
Яку ми назвали «Ноосфера», такий прекрасний додаток до станції Вернадського. Це судно також є важливим, і саме його наявність збільшує бюджет утримання станції і всієї логістики. За допомогою цього судна ми не тільки обслуговуємо нашу станцію, ми і активно беремо участь в роботі інших станцій. Зокрема, судно «Ноосфера» часто допомагає польській стороні. І не тільки. Тут ми показуємо свою важливу місію не тільки для нас і для міжнародної науки, але й для логістики всієї Антарктиди. Важливо очі, що для тих, хто каже про те, що ці гроші можна було направити прямо цілеспрямовано на фронт. Маємо розуміти, що бюджет України зараз складається з внутрішніх надходжень, мит, податків, інших зборів, а також допомоги зовнішніх донорів США, ЄС, МВФ та різні фонди. Так от, гроші від міжнародних партнерів не можна прямо направляти на війну. Якщо вони направлені на розвиток культури, науки або ще чогось, то вони мають там бути і витрачені. Власне, частина грошей, які направляються партнерами сьогодні в український бюджет, які не можуть бути витрачені на воєнні дії, вони направляються, зокрема, на підтримку нашої станції. А також ми хочемо нагадати, ми не раз говорили у наших відео, посилання на одне з таких основних буде в описі до цього відео. Україна витрачає 400 мільярдів гривень на дотації комуналки сьогодні. 400 мільярдів. Так от люди хочуть помножити майже 14 мільярдів гривень, які сьогодні Україна направляє на науку, аби просто отримати халявну комуналку, електроенергію чи газ. А як далеко ми поїдемо з таким ставленням? А потім ці люди дивуються, чому у нас немає ядерної програми, чому у нас не було так ракетної програми. А тому що у нас замість цього всього, як добре ми пожартували вчора на нашому телеграм-каналі, на який ми радимо вам підписатися, теж посилання буде в описі до цього відео. Так от Україна замість космічної програми і ракетної має ментос з Кока-Колою. І все. Так само було в 90-х, 2000-х, кажуть, чому розвалили армію? А тому що армія в свій час, дорогі друзі, була таким самим питанням, як сьогодні Антарктида. Люди казали, а навіщо нам армія? Та розпиляємо її, навіщо нам витрачатися на цих військових? Та давайте на пенсії все відправимо, на дотацію комуналки все відправимо. Ми ж хочемо патерналістичну державу, яка за нами буде піклуватися, ми нічого робити не будемо. Ми не будемо займатися енергоефективністю, ми не будемо займатися накопиченням наших капіталів, ми не будемо працювати більш ефективніше, ми не будемо бізнеси створювати, ми не будемо взагалі своєю професійною діяльністю займатися, аби ми були більш ефективними і більше заробляли. Нам цього всього не треба, нам держава це дасть. Ми армію скасуємо, ми на Антарктиду людей не відправимо, ми гроші зекономимо і буде у нас рожевий світ. А буде знищення державності, тому що аби державність існувала, треба фінансувати в стратегічні речі і підтримувати їх. І тут питання знову, я скажу, не влади, тому що нам там закидували, а ви владу покриваєте. Тому що треба розділяти, де влада діє продержавницько, як, наприклад, сьогодні розвиває безпілотну програму, аби знищувати ворогів. І де влада бореться з суспільним, яке хоче вийти з марафону. Там, де влада хоче зберегти марафон, і, до речі, гроші з нього теж можна економити і не витрачати, то там, звісно, треба критикувати. А там, де влада діє в стратегічних інтересах, навіщо ви борете все? Все повністю борете. То давайте всі програми з бюджету українського зупинимо. Бо влада погана і не така. Треба ж зрозуміти, де ми Критикуємо правильно, де ні. Критикуйте, що в Україні зупинився процес децентралізації, яку давно хотіли знищити. Багато чого критикуйте. Критикуйте національну стратегію з доходів, яка, по суті, на сьогодні стає причиною утиску подальшого бізнесу. Бізнесмен всьому винен, він злочинець в очах держави. В нього презумпція винуватості. Він у нас по визначенню злодій в очах фіскальної системи. Може, за це критикувати владу? Конкретно в напрямках, де вона себе неефективно поводить і неправильно. Давайте разом це робити. Але навіщо критикувати там, де вона підтримує стратегічні речі? Ми, до речі, на «Капіталісті» завжди були чесні і відкриті щодо цих питань. Ми стратегічні речі підтримували як при Порошенко і армію, мову, віру, зокрема, так і стратегічні речі будемо підтримувати при сьогоднішній владі. І це не означає, що ми залежні там від когось. Ми громадяни і маємо свою думку. І її висловлюємо. Тепер більш детально до самого тендеру. Його теж треба пояснити. Бюджет арктичної річної експедиції був відомий ще в листопаді 2023 року. Тоді його відображали на інфографіці Міністерства освіти і науки. Тоді ніхто не розводив зради. Коли були підписані контракти, теж ніхто не розводив зради. То що ж такого в цьому тендері? На сайті Прозоро вказано, що це комплексна послуга матеріально-технічного забезпечення українських арктичних експедицій із використання науково-дослідницького океанографічного судна «Ноосфера». Тобто, ще раз, я це згадував раніше, згадаю і зараз. Фінансування йде не тільки на станцію, а ще й на судно «Ноосфера», яке є теж важливим інструментом нашої міжнародної співпраці. Крім продуктів харчування, в тендері враховані технічні, гігієнічні моменти, будівельні матеріали, реагенти та медицина. Загалом 1184 позиції, тобто повний комплекс всього необхідного експедиції на рік. Але чомусь всі вчепилися в 28 пляшок ігристого вина, якого з урахуванням всіх день народжень навіть одної пляшки на одну людину на рік не буде. Чи, наприклад, вино, якого теж небагато на одну особу, якщо порахувати і розділити на один рік. Так само щодо солодощів, які теж, якщо розділити на рік, буде небагато на одну особу. І це ми врахуємо, що люди, по суті, знаходяться в важкій зоні комунікації. Вони з світом комунікують мало. Вони постійно знаходяться на одному місці. Це не так весело і прекрасно. І то вони обмежені найбільше, ніж ми з вами, можливостях щось собі купити. Ми взагалі дивуємося, чому не накинулися на 21 кілограм пепіно, а також про 56 кілограм буржуйських ананасів на рік. Чого ви не говорите про це капслоком в інтернетах? А факт в тому, що більшість продуктів будуть куплятися саме в Чилі, аби логістично було доцільно його довести. І там відповідна номенклатура продуктів інша, ніж в Україні. Тому там пепіно і ананас – це як у нас яблука, ви розумієте? Це ми ще не враховуємо, що науковці самі будуть це розвантажувати. Там є особлива форма взаємодії з цими продуктами. Спочатку вони їдять ці фрукти і овочі, а потім вже рибні і м'ясні консерви, тому що щоб це на рік розбити правильним чином. І це ще раз зазначимо, в складних умовах, де є брак світла, брак вітамінів і багато чого іншого. Загалом сталася дуже ефективна ІПСО, де Шарії, і Олешки, і інші представники, використовуючи невдоволення висловами одного з представників цієї експедиції, Євгена Дикого, просто намагаються підірвати дуже стратегічно важливу річ для України. І треба ж думати головою своєю, що ви робите.
Якщо вам не сподобається завтра Зеленський через якийсь вислів, це не означає, що нам треба підривати інститут президента чи підривати армію, бо хтось там скаже щось не так, як нам хочеться. Теж треба тримати свої емоції, можливо, в ручках, ні? Як висновок, нам треба підтримувати стратегічні такі напрямки і наукові, зокрема, ми пояснили чому. Також ми маємо розуміти, що ми не можемо всі ресурси направити на війну. І ті, які ми не можемо, ми направляємо зараз, зокрема, на підтримку цього важливого напрямку, який ми пробивали всі 90-ті роки і утримували, і зараз все злите ось так. І уявіть собі, Україна проводить постійно дослідження, і от зараз вона каже, ні, нам не треба. А західні країни що скажуть, то що вам не треба тоді допомога чи як? Тобто ви навіть в цьому, де ви зобов'язалися проводити наукові дослідження, які не можна перервати, ви їх не хочете робити. Значить, вам треба менше міжнародної допомоги. Ну так логічно ж вони так скажуть, ні? Чи як? Отже, ці дослідження підтримують і підвищують наш міжнародний престиж і довіру і повагу до нас від багатьох країн. Тому що навіть в такі складні часи ми це робимо. Так, в більшості на гроші наших партнерів. Але ми це робимо. В самих закупівлях нічого немає злочинного. Все там можна пояснити. І там нема справді перегинів, які так хочуть бачити частина дописувачів. Багато науковців антарктичної станції воюють в Збройних силах України. І про це говорив міністр освіти і науки. Дуже легітимна річ, дуже правильна річ хороших людей, які просто підривають заради певного ІПСО люди, які повиїжджали з України в цей важкий час і починають тут підривати внутрішню ситуацію. Ми не маємо дозволяти, дорогі друзі, цього робити. І маємо підтримувати наші Збройні Сили України. Заходьте в наш телеграм-канал, там більше цікавої інформації і, зокрема, багато зборів. До зв'язку і до зустрічі. Тримаємо голову холодною, а серце, звісно, гарячим. До побачення.